Проблеми обрання нового парламенту та питання люстрації обговорювали на зустрічі Олега Тягнибока з громадою Житомира. Народний депутат переконує, в складні для України часи обрати депутатів, які справді працюватимуть для українського народу, непросто.
Я думаю, що цей парламент буде недовговічний, враховуючи таку ситуацію в Україні, враховуючи те, що завтра прийдуть хлопці зі фронту і зададуть запитання владі, де ті закони, які потрібно було ухвалювати, чому генерали, зрадники не усунуті від влади і не перейшли через люстрацію, чому генерали не пішли через детектор брехні, і це буде. І це призведе до недовговічності теперішнього складу парламенту. Але ми маємо, українці, той, той період пройти. Ми маємо перемогти у війні і маємо досягнути миру, власне, шляхом перемоги, але не шляхом здачі територій.
Під час зустрічі з громадою Житомира Олег Тягнибок також вручив золотий нагрудний знак військовослужбовцю дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. За словами нардепа, Василь Клюба був активним учасником зимових подій у Києві і зараз продовжує захищати інтереси українського народу.
Це людина, яка не просто пройшла Майдан, яка першою йшла на тих бандитів, мінтів тих Захарченка. Це людина, яка після Майдану пішла служити туди на Східний фронт добровольцем.
За словами Василя Клюби, українці обов'язково переможуть у війні, адже готові стояти до останнього в боротьбі проти агресора.
Саму вищу нагороду, яка... Я дякую за нагороду, яку мені сьогодні вручили, але я вже отримав саму вищу нагороду, яка може тільки бути в патріота, воїна. Це палке серце дружини, яка мене чекає вдома. Це плече побратима, який підставить в бою. Це зброя в руках і палка ненависть до ворогів. Оце в мене сама вища нагорода. Я хочу вас запевнити, ми всі, ті, що на фронті, ті, що зараз в тилу нам допомагають, ми обов'язково переможемо, тому що з нами Бог і з нами Україна.